Доброго часу дня, шановні батьки! Я Ксенія Кармазіна, дитячий сімейний психолог. Я допомагаю сім'ям з дітьми налагоджувати відносини, відносини, сповнені теплотою та довірою. І сьогодні я пропоную до вашої уваги кінезіологічну вправу, яка допомагає налагодити взаємодію лівої та правої півкулі головного мозку, а також сприяє розвитку дрібної моторики. Ті діти, які ходили до мене на заняття, вони одразу пригадають цю вправу. Але це діти старшої групи. І так, у нас дві долоньки. Ми їх беремо два пальці, великий і вказівний. З них утворюємо прямокутник. І наші пальці будуть зараз рухатися, нібито по сходинці нагору. Тобто рух буде нагору. Верхні пальці будуть триматися, а нижні будуть роз'єднуватися. Ось таким чином. Спочатку робимо повільно, а потім прискорюємося. Точно так же рух вниз. У нас будуть триматися нижні пальці, а верхні будуть від'єднуватися. І буде ось такий рух. Таким чином рухаємося вгору і вниз, і вниз. Пропоную поекспериментувати, зробити вправу разом з дітьми, і це буде привід для того, щоб провести разом час. І це буде саме якісний час разом. Дякую за увагу! Грайте з дітьми, насолоджуйтеся і всього найкращого. З вами була Ксенія Кармазіна. На все добре!